Шановні колеги, вітаю вас! І сьогодні у нас є можливість дуже детально обговорити місце комбінованої ліпідзнижуючої терапії в клінічній практиці. Ми поговоримо і про підходи, і про показання, і про результати клінічних досліджень. І тому, якщо у вас наприкінці ще залишаться питання, будь ласка, задавайте їх, я з задоволенням буду відповідати. Як завжди, коли чуєш слово ліпідзнижуюча терапія, то в голові спливає асоціація з атеросклеротичною бляшкою. І дійсно, ліпідзнижуюча терапія – це основа лікування атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. А як ви знаєте, атеросклеротичні захворювання є основною причиною 85% смертей взагалі у світі, і більшість з них пов'язані з інфарктом і інсультом. Це величезна кількість людей, які мають <clears throat> атеросклеротичні захворювання. І, знаєте, цікаво те, що так багато вже ліків розроблено, так багато підходів існує щодо профілактики атеросклеротичних захворювань, але все одно у світі понад 300 мільйонів людей живуть з атеросклерозом і мають бляшки. Така поки що, можна сказати, загадкова, але дуже небезпечна проблема. І перед вами зараз слайд, на якому зображена взагалі теоретично лінія життя оптимальна, і яка у більшості є людей з інсультом, інфарктом, і навіть запропоновані підходи для того, щоб зробити лінію життя близькою до ідеальної. Подивіться, будь ласка, на верхню лінію, де все починається з незайманою бляшкою або чистої судини артерії, будь то каротидної, будь то коронарної, навіть це не має значення. І дійсно, якщо людина веде здоровий спосіб життя, якщо вона отримує підтримуючу профілактичну терапію, якщо вона слідкує за собою, да, і не нехтує порадами лікаря, то її очікує, як ви бачите, активна, здорова старість, що, в принципі, є, на мій погляд, основним щастям для людини, да, яка живе довге життя. Але якщо є підвищення рівня АПОБ, ну, будемо говорити злих ліпідів або ліпопротеїдів невисокої щільності, до яких входять і низької, і дуже низької тригліцериди, то і людина ще й курить або має артеріальний підвищений тиск, то завжди у цієї людини буде розвиватися ранній субклінічний, тобто без скарг, без проявів атеросклероз, який, якщо ми з вами виявляємо за допомогою діагностичного скринінгу, то такі слова чарівні, як у вас бляшка в коронарних судинах, може бути індукцією пацієнта до лікування, і в нашій голові також це буде індукційною фазою до призначення ліпідзнижуючої терапії. Причому для того, щоб стабілізувати бляшку, повинна прийматися ліпідзнижуюча терапія протягом 1-3 років мінімум, а так все може і життя. І при умові адекватної терапії і виконання рекомендацій модифікації способу життя, ми можемо з вами ще, о чудо, отримати дійсно неушкоджену або загоєну артерію. І знов-таки, якщо людина зійде з цього шляху або лікар недостатньо, скажімо так, наполегливо буде призначати підтримуючу терапію, то у людини може виникнути рецидивуючий субклінічний атеросклероз, і єдине, що нас буде спасати, це знов призначення ліпідзнижуючої терапії. А якщо ми не знайдемо і не будемо активно діагностувати ці бляшки, і не будемо вимовляти ці чарівні слова, які допомагають пацієнта зібрати, можна сказати, вкупу для того, щоб він подумав про своє життя і намагався щось змінити. І тоді ми будемо мати, на жаль, не ранній субклінічний атеросклероз вже, а запущений субклінічний атеросклероз з розвитком розривів бляшок, ерозії, ішемії і несприятливими наслідками. І, на жаль, без ранніх втручань, без правильного призначення ліпідзнижуючої терапії, останній варіант розвитку подій є найбільш поширеним серед людей. Тому мені б хотілося, щоб ми завжди пам'ятали цю картинку, коли ми бачимо людину, і яка має звички такі, як куріння, або має підвищений артеріальний тиск, і завжди намагалися якомога раніше виявити бляшку. Тому що доведено вже дуже багато років, що саме контроль холестерину це є фундаментом зниження ризику розвитку всіх атеросклеротичних захворювань. І основною метою нашої терапії, основною метою нашої діяльності повинно бути саме зниження ліпопротеїдів низької щільності, що доведено за даними обсерваційних епідеміологічних досліджень, генетичних аналізів, рандомізованих клінічних досліджень, що доведено в експериментах на тваринах, тобто є 100% докази того, що саме ліпопротеїди низької щільності повинні бути в межах цільових рівнів. Ще дуже важливий і цікавий факт, який також є доказом того і перевагою на боці саме ліпідзнижуючої терапії, що навіть якщо ми з вами лише на 1 мілімоль на літр будемо знижувати ліпопротеїди низької щільності за допомогою, як ви розумієте, в першу чергу статинотерапії, то ми здатні будемо знизити великі васкулярні події, коронарні, коронарну реваскуляризацію і ішемічний інсульт приблизно на 20-25%. <clears throat> Але я хочу підкреслити, що здатність знизити до цільових рівнів у більшості пацієнтів це повинно бути або високоінтенсивні статини, або комбінована ліпідзнижуюча терапія, тому що саме високоінтенсивні статини здатні знизити лише на 50%. Але чомусь лише за результатами відомого дослідження да Вінчі лише 28% людей отримують саме високоінтенсивні статини. Такий парадокс дійсно існує. І, мабуть, ви знаєте, я також думаю про те, чому саме навкруги статинів стільки міфів є. І приходжу до висновку, що, мабуть, це тому, що це найактивніші і найкорисніші ліки, які є. Тому що якщо так активно вони працюють, то тільки так можна отримати стільки суперечливих, мабуть, поглядів на них. Але хочу нагадати вам, що саме статини – це той найстаріший, найважливіший і фундаментальний клас препаратів для контролю бляшок, який був знайдений ще в 1976 році. Тобто майже 50 років ми маємо статини як інструмент контролю атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. І ми знаємо з вами, я впевнена в цьому 100%, і ви це знаєте, що за допомогою статинів ми здатні не тільки знижувати ліпопротеїди низької щільності і інші фракції ліпідограми, ми контролюємо рівень і знижуємо рівень запалення, ми знижуємо тромбоутворення, ми підвищуємо ендотеліальну функцію, імуномодуляцію, ми знижуємо оксидативний стрес і головне, що роблять ці препарати, це стабілізація атеросклеротичних бляшок. Тому, якщо є виявлена бляшка або є дуже високий або високий ризик того, що вона розів'ється, то завжди ми повинні думати про ліпідзнижуючу терапію. А саме розувастатин в дозі 40 мг є тим препаратом, який у порівнянні з іншими статинами довів свою ефективність стабілізувати і призводити до регресу атеросклеротичних бляшок за дослідженням астероїдів. Колеги, навкруги статинів дуже багато міфів. І навіть коли читаєш лекції, які присвячені статинам, то перше питання, яке задають лікарі, це саме: а як подолати побічні дії? І ви знаєте, що перед вами зараз теж дуже важливий слайд, який доводить, що поширеність непереносимості статинів – це більше міф, ніж реальність. Тому що вплив на печінку, по результатам рандомізованих досліджень, буває у 1 на 100 тисяч людей. М'язові симптоми бувають у 0,1-0,2% пацієнтів. Щодо когнітивних функцій, які міфічно знижуються, так взагалі нема того доказів. А цукровий діабет новий, вперше виявлений, виявляється лише у тих, у кого був преддіабет або якесь інше метаболічне підґрунтя. Тому не варто боятися призначати те, що може зберігати життя наших пацієнтів.
І ще більше цікавих фактів приводить нам цей метааналіз 19 рандомізованих досліджень, де були проаналізовані дані більше ніж 150 тисяч людей, і оцінювався вплив терапії статинами на м'язові симптоми. Поділили пацієнтів на різні групи в залежності від того, які ж детальні дані вони приводили щодо їх м'язових симптомів. І виявилося, що 90% всіх повідомлень взагалі про м'язові симптоми, пов'язані зі статинами, вони насправді з ними не були пов'язані в цих дослідженнях. Тому не варто навіть цього боятися. І ви мені скажете, так, є такий гарний інструмент статини, він є давнім, є вірним, є корисним, є ефективним. То до чого ж тут ліпідзнижуюча терапія? Але я хочу нагадати, що останні рекомендації, дійсно, які нам говорили про монотерапію, були видані в 2019 році. І дійсно тоді стратегія була починати з статину, підвищувати до максимально переносимих доз, і у випадку, якщо ми не досягли цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності, тоді треба додавати ще езетиміб, і таким чином пацієнт отримував комбіновану ліпідзнижуючу терапію тільки з третього прийому або з третього разу. Але в 2021 році спочатку були видані рекомендації щодо профілактики кардіоваскулярних захворювань, де ми отримали нову шкалу SCORE2 і SCORE2-OP, я думаю, що ви про це пам'ятаєте. І також Європейське атеросклеротичне товариство оновило рекомендації щодо комбінованої терапії ліпідзнижуючої у пацієнтів високого і дуже високого ризику. Які ж це пацієнти? Ну, по-перше, 100%, якщо ми говоримо про вторинну профілактику, це всі люди. Тобто це люди, які мають в анамнезі або реваскуляризацію, або стентування, або інфаркт, або інсульт, або транзиторну ішемічну атаку. Це пацієнти, які мають сімейну гіперхолестеринемію, тобто первинну гіперхолестеринемію, не вторинну.
І якщо говорити про первинну профілактику, це всі пацієнти, які мають стабільну стенокардію або периферичний атеросклероз клінічно або візуально підтверджений за даними коронарографії. Це всі будуть пацієнти, до речі, хочу підкреслити, дуже високого серцево-судинного ризику. Але якщо перед вами пацієнт, який не має цих захворювань, але ви можете скористуватися шкалою SCORE2 і SCORE2OP, тобто йому від 40 років, і якщо в межах цієї шкали він також відноситься до пацієнта високого та дуже високого ризику, то комбінована ліпідзнижуюча терапія також для нього. І так, як же нам діяти? По-перше, нам треба відразу розрахувати на першому кроці можливість того препарату, який ми призначаємо, знизити ліпопротеїди низької щільності до цільових рівнів. І через 4-6 тижнів ми можемо запросити пацієнта на повторний прийом і знов-таки оцінити ліпідограму для того, щоб зрозуміти, чи достатньо ефективно ми його лікуємо. І тільки після цього ми можемо додавати в нашій країні є інклісіран, якщо не досягнемо на високоінтенсивній дозі статинів з езетимібом цільового рівня менше, ніж 1,4. А як же бути, якщо у пацієнта підвищені ще й тригліцериди, тобто пацієнт з гіпертригліцеридемією? Тут така ж сама ситуація. Обов'язково ми починаємо зі статину, з езетимібом, тобто повинна бути комбінована ліпідзнижуюча терапія, і тільки через 4-6 тижнів, тобто при повторній консультації і повторній оцінці ліпідограми, ми будемо додавати в нашій країні фенофібрат, тому що це єдине, що у нас є для корекції ризику гіпертригліцеридемії, вже до статину з езетимібом. І тут ви мене можете спитати, а як же оцінити статин високої інтенсивності, середньої інтенсивності, як розрахувати? Будемо говорити дуже просто. Пропоную на прикладі розувастатину, тому що ми розуміємо з вами, що це найактивніший статин, а значить і найефективніший. Якщо мова йде, наприклад, про розувастатин 10-20 мг, це буде статин середньої інтенсивності.
то хочу відразу сказати, що такою дозою ми здатні з вами знизити ліпопротеїди низької щільності приблизно на 30%. Якщо ми візьмемо 20-40 мг розувастатину, то це буде приблизно 50%. А якщо ми додамо до високоінтенсивного статину або 20-40 мг розувастатину ще й езетиміб, то ми з вами отримаємо успіх більше, ніж 65%. Тому, колеги, коли ви бачите вперше ліпідограму, відразу розрахуйте, а наскільки нам потрібно знизити відсотків ліпопротеїди низької щільності, щоб досягти рівня 1,4, наприклад, для пацієнта дуже високого ризику. І тоді завжди відпадуть питання, яку ж дозу, який статин призначати. Да, комбінована терапія працює активніше, працює краще. І перевага на боці комбінованої терапії завдяки цієї унікальної молекули езетимібу, препарату, який лише блокує рецептори NPC1L1 в кишківнику тонкому і блокує таким чином абсорбцію кишкового холестерину. Дуже простий такий механічний спосіб боротися з зайвим холестерином, але є дуже ефективним навіть у вигляді монотерапії, тому езетиміб може використовуватися пацієнтам, які не переносять статин. І ви бачите, що саме тільки в дозі 10 мг він мав докази своєї ефективності. І тому з 2002 року, тобто майже більше ніж 20 років вже, ми маємо такий прекрасний інструмент і маємо потужність контролю ліпопротеїдів низької щільності, контролю бляшок, контролю інтіма-медіа, навіть у таких важких хворих, як постінфарктні, з хронічними захворюваннями нирок і з коронарними атеромами, тобто або бляшками. Це ці дослідження, які були проведені за участю езетиміба. І хочу познайомити вас ще одним дослідженням, в якому безперечно було доведена перевага саме комбінованої ліпідзнижуючої терапії над монотерапією статинами, причому у подвійній дозі. Дослідження RACING, 23 рік, 26 клінічних центрів Південної Кореї. Дві групи пацієнтів, 10 розувастатину з десяткою езетимібу і 20 розувастатину.
Оцінювався трирічний комбінований показник серцево-судинної смерті, серйозних серцево-судинних подій і нефатального інсульту. І тоді вже було продемонстровано, що і у пацієнтів з цукровим діабетом, і у пацієнтів без цукрового діабету було краще зниження ліпопротеїдів низької щільності, було краще зниження ішемічних подій, і навіть комплаєнс пацієнтів був краще саме в групі ліпідзнижуючої комбінованої терапії, тобто 10 на 10 розувастатину. У нас є прекрасний з вами ефективніший інструмент Розуліп Плюс компанії Егіс в двох дозуваннях 10 на 10 і 20 на 10, який здатен допомогти нашим пацієнтам і проконтролювати ліпідограму, тому що доведено, що в 2 рази більше пацієнтів досягають цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності на розуліпі плюс 10 на 10 у порівнянні з 20-кою розувастатину. В 4 рази краще працює комбінована терапія щодо зниження ліпопротеїдів низької щільності і в 3 рази краще щодо зниження навіть тригліцеридів. А головне, ми будемо здатні сказати пацієнту після хоча б трирічного періоду, як ви розумієте, да, як ми говорили на початку, що можна констатувати більш виражений регрес і зменшення прогресування тих атеросклеротичних бляшок, які ми з вами виявили, що і було продемонстровано в дослідженні АКТИ. Тобто, колеги, не можна нехтувати прогресивними кроками, якими йде медицина сьогодні. Не можна недооцінювати серцево-судинний ризик і допускати недостатнє лікування. Необхідно ширше, якомога більше використовувати саме комбіновану терапію, тому що це покращить показники ліпопротеїдів низької щільності, і якщо ми їх контролюємо, то наші пацієнти не будуть мати залишкового або резидуального серцево-судинного ризику. І ще я б хотіла, щоб ви завжди пам'ятали, що лише подвоєння дози статину – це лише 6% успіху щодо зниження ліпопротеїдів низької щільності. А комбінована ліпідзнижуюча терапія – це в 4 рази, тобто 200% успіху щодо зниження. 6 і 200. Давайте з вами вибирати. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, я впевнила вас, що комбінована терапія є вибором номер 1 для всіх наших пацієнтів високого і дуже високого серцево-судинного ризику. І якщо у вас залишились будь-які питання, я з задоволенням на них буду відповідати.